Гарного дня, шановні. Ми в Одесі, близько моря, і ось перед нами той самий рубероїд. От, він невеличкий, бо, здається, 2 метри на 2, от, з віконцями на обидві боки. От. В Одесі земля дуже коштовна, і мешканці оцього будинку мали тут собі свої наділи, і замість щоб збирати картоплю, врожай, вони збирають відвідувачів, відпочивальників. І здавали їм з кожного свого такого участка, отакий будували рубероїд і отримували гроші. Він тут не один такий, тут цілий двір. Ось, бачите, колись це все були не такі красиві кладовочки, але вони є. Тут колись, мабуть, щось зберігали на кшталт дров або вугілля. От. А це отакий приработок. От ще один рубероїд. Не лише в цьому місці є такі будиночки, це дев'ята фонтана. От, такі самі більш доглянуті я бачив і на Адміральському проспекті. Вони там використовуються як літня кухня. До речі, в Харкові, коли я жив на Верхній Новоселівці, там чи Володарського, чи Доватора, такі революційні фамілії. От, там на першому був одноповерховий будинок на декілька квартир, і до кожної був земельний ділянок, ось самий доглянутий будиночок рубероїд, вже під залізним дахом. От, а це все ще під рубероїдом. От. І там були у кожного літні кухні. Такі три квартири, три літні кухні. Як літня спека, то жителі виходили спати туди. От. Дійсно було прохолодно, я пам'ятаю, це було ще дошкільний мій вік. Тут, здається, те ж саме. Або сам мешкав, як жарко було, або здавав житло приїжджим відпочивальникам. Звісно, що готування їжі тут було на електричних плитках або по столових якихось, не знаю, треба буде уточнювати. Ну, а санвузол десь був у дворі, зручності на дворі. Ось такий він рубероїд для тих, хто не міг зняти чогось більше, або навпаки, могли здати своє житло у цьому цегляному будинку, а самі перебратися під рубероїд. А хто заважає такому підприємливому народу, як одеські мешканці, заробляти на власному житлі? Зараз тут багато побудували, розумієте, да, близькість до моря, Дає свої ознаки, але рубероїд все ще зберігається. Колись покажу, як виглядає рубероїд на Адміральському проспекті.